Білорусь продовжує перевіряти своє військо. Зокрема, мотострілецький та два танкових батальйони отримали завдання висунутися в райони, які межують з державним кордоном України. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Натомість українські армійці провели навчання на Київщині. За словами командувача, вишкіл відбувся на об'єкті, який має важливе державне значення. Відпрацювали, зокрема, протидію висадці ворожого десанту, роботі диверсійно-розвідувальних груп противника, а також відбиття масованої атаки безпілотниками.
Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Командири будуть продовжувати зазначене тренування і в подальшому.